Привіт! У цьому відео розберемось, як працює каса Cashalot без інтернету. Поговоримо про режим офлайн, його переваги та покажемо, як у цьому режимі проводити розрахункові операції в десктопній версії і в мобільному застосунку. То що ж таке офлайн режим? Давайте розбиратись. Офлайн режим – це спеціальний режим роботи каси, який дозволяє реєструвати розрахункові операції навіть тоді, коли між П Р Р О і фіскальним сервером немає зв'язку. Тобто, якщо в точці продажу зник інтернет, робота каси не зупиняється. Усі операції фіксуються локально, а після відновлення зв'язку автоматично передаються до Д П С. Як увімкнути офлайн режим? Щоб каса могла працювати офлайн, потрібно повідомити про це контролюючий орган. Для цього при реєстрації каси у формі один П Р Р О у пункті п'ять поставте позначку у полі «Здійснюється». П Р Р О може працювати в режимі офлайн. Перевірити, чи ваш П Р Р О має таку можливість, можна в кабінеті користувача Cashalot у розділі «Мій бізнес», обравши потрібну господарську одиницю. У десктопній версії каси ця інформація знаходиться в меню «Налаштування», «Загальні налаштування», П Р Р О. Як працює каса, якщо зникає зв'язок? Cashalot одразу запропонує перейти в офлайн режим. Ви просто підтверджуєте, і каса починає працювати далі, фіксує початок офлайн-сесії і зберігає всі чеки локально. Як зрозуміти, що П Р Р О працює в режимі офлайн? У мобільному застосунку для моніторингу офлайн режиму П Р Р О передбачена інформаційна панель у вікні каси. Натиснувши детальніше, користувач бачить час переходу в офлайн режим, тривалість роботи офлайн та кількість чеків, не переданих на фіскальний сервер. У десктоп-версії ці дані відображаються у вікні каси та в розділі «Всі каси». Як вийти з офлайн режиму? Cashalot здійснює постійний контроль можливості зв'язку з фіскальним сервером та перевіряє наявність доступу до нього. Як тільки з'єднання відновлюється, Cashalot автоматично завершує офлайн-сесію і відправляє всі збережені чеки та інші документи до Ф С К О. Тобто вам не потрібно нічого робити власноруч, усе відбувається автоматично. Які операції доступні офлайн?
У режимі офлайн доступна реєстрація всіх операцій, як і під час онлайн-роботи. Тобто ви можете відкривати зміну, реєструвати операції службового внесення, видачі, формувати видаткові чеки, чеки сторнування, фіскальний звітний чек Z-звіт та закривати зміну. Чи встановлені обмеження на тривалість роботи в офлайн режимі? Згідно чинного законодавства, каса може перебувати в офлайн не більше ніж тридцять шість годин поспіль та не більше ніж сто шістдесят вісім годин протягом календарного місяця. Проте під час дії воєнного стану в країні ці обмеження не діють. Як розпізнати офлайн-чек? Чеки, зареєстровані в офлайн режимі, мають позначку «офлайн», а фіскальний номер таких чеків складається з трьох частин, розділених крапками. Тепер ви також знаєте все про офлайн. Cashalot – це стабільна робота навіть без інтернету. Ми подбали про те, щоб ваш бізнес не зупинявся ні на хвилину.